Шановні випускники Нижньострутинського ліцею, сьогодні у вас радісний, приємний, надіюся, щасливий день закінчення навчального процесу. Е, До сьогодні ви йшли однією дорогою, але надалі у вас ви підете різними дорогами. Тому я хочу побажати, щоб ця ваша особиста дорога була щедрою та доброю, на добро і любов. Е, Щоб ви обрали собі якусь свою професію, щоб вона для вас була любимою, щоб ви досягали успіху. Ем, Тому хочу також побажати гарної життєвої долі і, і куди би вас не закинула доля, завжди пам'ятайте про те, що ви українці, гордіться цим, а якимись своїми діями, вчинками чи поступками старайтеся прославити не тільки себе, а й нашу Україну, нашу Івано-Франківщину і ви навіть е, свій Нижньострутинський ліцей. Е, Важкий час зараз, війна, російські окупанти не дають нам спокою, але вірмо в наші Збройні Сили України, підтримуємо їх, адже саме завдяки їм е, у вас сьогодні може бути такий, ну, маленький, скромний е, свято маленьке. Е, Тому для усіх випускників Нижньострутинського ліцею, для Михалків Інни Михайлівни, вітання від мене. Е, Всього вам доброго, всього найкращого. Слава Україні!